Родичі, всім привіт! Обіцяли вам показати, яке дають жилье, куди селять. Значить, дивіться, яка ситуація. Я думаю, Бодю ви помните з якогось відео. Якщо не помните, то він жив со мною в комнаті. Він попав в комуну в Данії в Копенгаген, і йому дали комнату на три чоловіка. Тобто в комнаті живе троє, свій холодильник, свій шкафчик. Ну, не суть. Якось так, типа як я тут живу, так само і там. Е, В Дімона ситуація трошки поярче. Дімон попав в невеличкий город, ну як, тридцять шість тисяч, по-моєму, населення, чи сорок тисяч, ну такі циферки, не прям не до кінця великі. Йому дали однокомнатну квартиру на одного, і далі ви її побачите, він вам розкаже, старається, так що піддержіть його лайком, ну і мене теж підписочкою можете репост зробити, там захайпити всі ці моменти. Ах да, і ще не судіть строго, бо Дімон якби перший раз вообще в своїй житті відео знімав, він старався, не пишіть всякі гадості. Я вас, на мене можете написати, пожалуйста, я вже вообще привик, в мене імунітет уже до гадостей. Погнали, дивіться.
Салют, земляни. Е, мене Віталія припахав зняти йому відео, я йому пообіцяв. Це, напевно, буде е, відразу невеличкий дисклеймер. Я не знаю, чи Віталій зробив, воно буде не інформаційне, а розважальне. Це треба кинути огород в його камінь, тому що е, я тут всього два дні, я нічого не знаю, я нічого вам не скажу, на мене підганяють. Тому отак, це буде влог, скажімо так. Мій, я роблю це вперше, досвіду в мене немає, це все по проханню. Роблю вперше і, скоріше за все, востаннє, тому що надалі в мене буде дуже-дуже багато активностей. Е, я вже не зможу е, виділяти на це час, так само з коментарями. Навряд чи я їх почитаю і вам відповім, скоріше, можливо, десь на вихідних. Так, тому що активності це буде і практика, і курси, і вивчання мови вдома, і про фізичні вправи не варто забувати, тому отак, вже вибачайте, як є. Е, власне, я прибув на комуну, е, що в мене тут є. Е, мені дуже сильно пощастило, я схоже використану всю свою удачу на це своє інше життя, тому що мені дали квартиру, одну кімнатну квартиру. Це теж тимчасове житло, вже набагато довший термін, ніж на Холстебро, це буде явно не місяць і не два, можливо, півроку. Ем, що ж, давайте тоді буду включати вам бек-камери, піднімати свої дубці, покажу, яка в мене квартира. Відразу попереджую, я не знаю, чи вам буде так само, скоріше за все, ні, я сюди їхав, я взагалі думав, я отримаю гуртожиток на п'ятнадцять людей і буду там е, тусити. Але мені пощастило, мені дуже сильно пощастило. За це дуже дякую Данії і датському народу, а також українським волонтерам, вони, до речі, теж тут є. Мабуть, варто почати з будинку, де я живу взагалі є ось такий от комплекс. Там внизу столики, тут живуть і місцеві, і українці. От. І виглядає тут це приблизно так. Ввечері, до речі, дуже атмосферно, класно світяться ліхтарі. Супер.
Вхід. Я вже, до речі, святкую Різдво. Е, я знаю, що зарані, але ніколи не буває зарані, треба поспішати, життя коротке. От. А, мій сусід. Ось це мій сусід. Класний чувак. Користувався ним. Подобається. <laughs> Мій найкращий друг на найближчий час — це холодильник. До речі, в ньому немає лампочки. До речі, косяки були по всій квартирі. Е, ліжко хиталось, там стіл трошки хитався. Я просто знаходив під там, інструмент мені дали. Е, я попрохав, е, ну і повернув назад. От. Холодильник — крута штука. Ну, мені вистачає, він ще поки що холостяцький, пустуватий, але вже ще є. Е, далі, тут в мене був чайник, це мій чайник. Я той чайник віддав в кімнату, де е, тут через дорогу табір, точно такий самий. Там є кімната, де я можу залишати речі, які мені не потрібні. Одяг, або взяти так само одяг якийсь, або ще щось. Отак. Е, ну, шафи, море шафів, е, купа місця. Покажу вам, що тут. Тут в ньому є е, кухонна утварь всяка. Там крупи їсти, пити, щоб натужити, як то кажуть, ну, ось таке. Раковина, плита, надзвичайнісінька індукційна плита, духовка, працююча духовка, куча тумбочок, де покажу вам свій побут, купа тумбочок, шухляди, де поскладено, все є. Сміття, до речі, сортування сміття, тут ціла наука. Якщо ти десь промахнешся, тебе оштрафують. Це дуже складно. Далі. Просторне вікно, з якого, до речі, дуже крутий вигляд. І е, можна побачити ресторан, до речі, соціальний ресторан. Вночі оці штуки, а, вони навіть вдень вже горять. Прямо справжнісіньким вогнем. І це прикольно. Ввечері дуже атмосферно виглядає. Е, вікно без жалюзі, на жаль, в мене без жалюзі, я потім собі придбаю, заміню. Е, це я, в принципі, можу робити, житло повністю в моєму розпорядженні. Стіни голі, куплю картину або якийсь планер, буду мати. Рухаємося далі. Ну, це вбиральня і я, ваш вірний слуга, звичайно, тут трон, мій трон. Умивальник, душ. Я вважаю, цілком достатньо. Мінімально, нічого зайвого, але нічого такого ще не вистачає. Рухаємося далі. Спальня. Це мій диван, але вважайте, не наставте плям. Тут я буду сидіти вранці, пафосно читати газети, пити кавулю. Далі стіл, тут я буду трапезничати, або, але скоріше за все, що я буду тут навчатись, працювати, відточувати свої Фахові навички і так далі. Е, на жаль, місця не дуже багато, тому підвіконники в мене в якості столів. Тут буде моя косметичка. Е, далі, тут буде мій хлам, фотозона моя, ха, ні. І е, паперовий шкаф. Е, шафа паперова, не буду вам її показувати, бо там запаковані мої мільйони. Не хочу хвалитися, я скромна людина. <laughs> Паперова не дуже надійна, але я думаю, жалітись на це немає жодного сенсу. Світло, а так, там мало бути ще одне, його я бачу немає, в мене вже є ідея, що я можу зробити. Залишилось тільки дізнатися, чи можу я це зробити, попрохати дозволу на це. І буде тут атмосферно, гарно і приємно приходити додому. Ну, це моє ліжко, на якому я буду, власне, займатися сном. <laughs> Звичайно, не самі знаєте чого дрон, але доволі зручно, доволі м'яко. На цьому, якби, власне, все. Додам ще вам на останок про комуну. У мене доволі велика комуна, місто на п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Людно, людно. Далі я вже проходив співбесіду, я вже отримав C P R номер, рахунок банку ще не відкрив. Ви, коли, якщо ви прибудете сюди, ви будете теж проходити співбесіду, в якій вас будуть запитувати ваші навички, ваш стан здоров'я, чим ви хочете займатися, і будуть вам підбирати роботу. Вони будуть старатися вас максимально звідти з цього тимчасового житла вигнати на постійне, щоб ви знімали на рівні з данцями, для того, щоб звільнити місце, по-перше, для біженців з України, а по-друге, щоб ви платили податок і так далі. Вас будуть відправляти на практику, на курси, запишуть. Перше ваше заняття буде через три дні, як ви прибудете, чи через чотири. Я ще там толком не зрозумів. Практика буде, як тільки вам знайде ваш куратор, керівник, як хочете називайте. І, звичайно, на практику будуть питати ваші побажання, що б ви хотіли робити, але це не означає, що ви обов'язково будете йти туди, куди ви хочете. Це означає, що вони будуть їх просто враховувати, але, як кажуть, не всі наші бажання збуваються. От. Надалі, можливо, я вам ще щось зніму, можливо, ні. На жаль, це не моя сфера YouTube, я таким не займаюся, мене душа до цього не лежить. Це все по проханню. Якщо вам щось буде цікаво, виділяйте якось цей коментар, щоб Віталій його помітив, скинув мені в особисті повідомлення, і тоді я вам е, дам відповідь. Е, в іншому випадку, вибачте, вибачте. Можливо, якщо Віталій залишить мій інстаграм, то ви можете, в принципі, туди написати і отримати якийсь фідбек від мене. Дякую вам за увагу. Щасливо!
Е, шановне товариство, хочу зробити невеличкий постскриптум і все-таки показати вам вечірній вайб. Зараз зніму для вас е, вигляд з вікна, на якому я буду потім осінніми дощовими вечорами сидіти і плакати. Оце, власне, те саме вікно, яке без жалюзі. Е, вибачте, е, будь ласка, що темно, спеціально так зробив, щоб вам було видно, що робиться на дворі. Е, зацініть, яка краса. От таке нічне місце, майже як на долоні. Е, чесно скажу, я не знаю, за що мені повелило таке щастя, що я отримав цю квартиру в такому прекрасному місці. Але я точно знаю, що е, я дуже вдячний Данії та її народу, і це дає мені просто е, потужну мотивацію для того, щоб я робив все, що в моїх силах, для того, щоб ні Данія, ні її люди ні на секунду не пошкодували за те, що вони мене прийняли. До речі, в ресторані вогні чомусь не світяться, не знаю чому. Це кінотеатр. Теж там, до речі, вечором ходять люди, вдень доволі тут активно. Ось так, ось так. Видите мій будинок. Атмосфера.